Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Оборона міста Покровськ триває. Підрозділ спецпідрозділ Тимура із Головного управління розвідки України під керівництвом Кирила Буданова отримує рубежі в районі Південного фронту, де точаться запеклі бої проти російських окупантів. Після успішної десантної операції на фланзі українські розвідники, доповнені штурмовими групами, що проривали наземний коридор і закріпились на критичних позиціях, блокпостах, укріпленнях, що контролюють підвоз боєприпасів окупанта. Ворог намагався розширити вогневий вплив на логістичні маршрути Зе Ес У, проте наші сили стримують набіги шляхом потужних контратак і артилерійської взаємодії. Пишуть телеграм-канали. На полі бою втрати супротивника вже рахуються сотнями, сотні загиблих, сотні поранених, значна кількість полонених і зниклих безвісти. Українські підрозділи зафіксували колони техніки та тягачів з боєприпасами, які потрапили під обстріли, частково знищені. В одному із секторів окупанти залишили транспорт на дорозі, бо було неможливо продовжувати рух через щільний вогонь із боку підрозділу Тимура. Наші сили утримують місто, хоча ситуація дуже важка, ворожі штурмові групи прориваються, але отримують удар у відповідь. Навіть якщо ворог і візьме Покровськ повністю, втрати вже будуть неймовірними. Для агресора це не просто загублене місто, це системний прорив української оборони і серйозний іміджевий удар. Українські командири повідомляють, що ключовим завданням зараз є отримання каналів постачання, а саме доріг і мостів, які ведуть у тил оборони. Спецпідрозділ Тимура діє так: вражає пости охорони, блокпости супротивника, перерізає зв'язки між противницькими групами і не дає часу окупанту на перегрупування. При цьому підрозділ Зе Ес У забезпечують саперне інженерне очищення територій, аби не допустити засідання мін та пасток. Місто вистояло попри те, що оборона тримається на волосині. Солдати і розвідники працюють без відпочинку, отримують підкріплення і боєприпаси з обмеженим резервом. Водночас підтримка цивільної інфраструктури працює в умовах безперервного тиску. Що ж, оборона ПОКРОВСЬКА – приклад того, як українські сили можуть тримати міцну позицію навіть під сильним натиском. Використання розвідданих мобільних штурмових груп і точкових дій проти логістики супротивника створює перевагу у часі і просторі. Для України це означає, що навіть у випадку втрати міста перевага вже накопичена. Ворог втрачає ресурси, час і живу силу, тоді як українська сторона підсилює контроль над темпом подій. Однак важливо утримання ініціативи вимагає постійної мобілізації, підтримки і координації, тому оборона має трансформуватись у контрнаступ, коли супротивник буде максимально виснажений. Загалом за останні тижні понад вісімсот окупантів потрапило в полон на тому напрямку. Зокрема, дуже багато взяли ДРГшників в самому Покровську. А ось що говорять самі окупанти про ситуацію в тилу.
Я, <clears throat> Гриненко Игорь Юрьевич, третьего ноль шестого семьдесят четвёртого года рождения, даю согласие на проведение интервью. Короче, столкнулся с представителем администрации по набору ректоров, ре-, рекрутов на СВО. Ну а что есть, говорит, работа.
Не пыльная, говорит, как бы, ну не то чтобы так, ну не особо тяжелая, будешь охранять Запорожскую АЭС там в течение года, но надо подписать контракт на год. Поверил в его увещевание, что там будешь охранять, там никаких военных действий. Дурак, что поверил. У них задача как можно больше <laughs> набрать народу мяса, которое вот потом используют вот так вот, как меня.
С сентября до января месяца я паял дроны, припаивал платам двигатели. В январе месяце меня уже перекидывают в три девять четыре, где я дня два просто сидел на пеньке и плакал. То, что знал, то что три девять четыре это мотострелковый полк, штурмовики, тупо мясо, просто мясо. Я в тот момент я хотел просто домой, просто домой. И сейчас хочу просто домой. То, что я выжил и сейчас нахожусь в плену, то, что я сейчас живой, хоть и с больной ногой, но все-таки я живой. Я смогу увидеть мать.
Они не имеют права никаким образом посылать людей на мясо для того, чтобы избавиться от специалистов узких, которые, видите ли, не отвечают его уровню. Я мать бойца с позывным Гудман. Дмитрий погиб в начале сентября месяца вместе со своим подразделением. Было назначено в Министерстве обороны комиссия под руководством Герасимова, которые должны были полностью расследовать это событие. Мне очень важно знать, почему такие высококлассные специалисты, которые на вес золота для воюющей стороны, были посланы безоружными, без всего снаряжения на линию боевого соприкосновения. Тот самый населенный пункт, за который командир полка Пузик отчитался несколько дней до этого, что он был взят. Мы привыкли, что у нас в России два союзника, армия и флот, но теперь нам стреляют в спину.
Всего лишь один вопрос, который я хочу адресовать Владимиру Владимировичу Путину. Когда прекратится это бессрочное рабство, в которое попали наши мужья, в которое попали наши сыновья и наши мужчины? Глава семейства отсутствует. Просто сыпется все. Сыпется морально, физически его здоровье, мое здоровье, будущее наших детей, которые вынуждены проживать все свои ступени, шаги без отца. Все заботы ложатся на плечи жен, матерей. Это просто уже невыносимо. Когда будет окончена служба гражданских лиц, призванных по
Незважаючи на безперервні атаки, українські сили продовжують діяти з максимальною скоординованістю. Кожен удар, кожна наступальна операція ретельно планується та виконується з точністю, яка дозволяє уникнути надмірних втрат. У відповідь на спробу окупантів взяти контроль над важливими лініями постачання, українські підрозділи почали активне застосування мобільних груп, які швидко змінюють позиції після кожного влучного удару. Завдяки оперативному втручанню артилерії окупанти відчувають постійну загрозу втрати своїх технічних засобів. Паралельно з цим спецпідрозділи знищують ворожі склади боєприпасів, важке озброєння, не даючи противнику можливість розгорнути наступальні операції. Водночас задіяна система розвідки дозволяє ефективно виявляти місця роззосередження ворожих сил ще до того, як супротивник може підготуватись до атаки. Підрозділи ГУР, що беруть участь в операції, регулярно коригують удари артилерії по ворожих складах паливо-мастильних матеріалів, що істотно ускладнює логістичну підтримку російських військ. Це дозволяє не лише зривати темпи наступу, а й заощаджувати ресурси для власних операцій. За даними з місця подій, російські командири не можуть запустити ротації на лінії фронту, бо відсутні необхідні запаси пального, а великі автоколони, що були зупинені під ударами, не можуть продовжити рух без підтримки тилу. Попри напруженість ситуації, моральний дух українських солдат залишається високим. Вони розуміють, що кожен метр землі, що вдається отримати, це не просто тактичний успіх, а стратегічне досягнення для всієї операції. Оборона ПОКРОВСЬКА стає символом незламності, навіть попри величезну кількість втрат серед окупантів. Українська армія поступово перехоплює ініціативу, і кожна успішна операція відкриває нові можливості для контрнаступу, даючи чіткий сигнал: ворог не зможе втримати подальшого тиску, навіть якщо йому вдасться тимчасово захопити місто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.